Вітаю в черговому випуску «Коротко про головне за тиждень». Я, Людмила Смердова, головна редакторка kadroland, розповім сьогодні, які головні зміни в законодавстві відбулися за тиждень, а саме з 23 січня по 27 січня 2023 року. Цю рубрику ми готуємо спеціально для того, щоб полегшити вам робоче життя, зняти з вас переживання, що ви можете пропустити важливу зміну, наробити помилок, за які треба буде внести відповідальність у вигляді штрафів. Тож, починаємо. У відрядженні треба працювати, а не відпочивати. Так вирішив президент, підписавши указ номер 27/2023. Отже, що сталося? Цим указом голова держави фактично заборонив виїжджати за кордон керівникам державних органів та їх заступникам, а також керівникам структурних підрозділів державних органів, працівникам заброньованих на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування. Вони зможуть їздити за кордон виключно у службові відрядження. У зв'язку з цим підлягають коригування правила перетинання державного кордону громадянинами України, затверджені урядовою постановою номер 57. Постанова номер 68 Кабінет міністрів затвердив технічний опис, зразок бланка та форми заяв для отримання, внесення змін і продовження строку дії дозволу на застосування праці іноземців і скасував попередню аналогічну постанову номер 858. Головною ж зміною цього нового документу стало те, що під час воєнного стану резиденти Дія Сіті зможуть брати на роботу іноземців і осіб без громадянства за гіг-контрактами без отримання дозволу на застосування їхньої праці, які вони отримували раніше. Кабінет міністрів прийняв зміни до порядку розслідування та обліку нещасних випадків, професійних захворювань та аварій на виробництві. Зокрема, зміни передбачають процедуру розслідування нещасних випадків у період воєнного стану.
Передбачається, що спеціальному розслідуванню підлягають нещасні випадки, що сталися як з працівниками, так і особами, які працюють на умовах цивільно-правового договору, ФОПами та особами, які фактично допущені до роботи без оформлення трудового договору. Спецрозслідування нещасного випадку з вказаними працівниками та особами підлягають ті нещасні випадки, що сталися під час виконання ними трудових обов'язків внаслідок воєнних і бойових дій, а саме бомбардування, ракетних і артилерійських обстрілів. Який головний висновок ми можемо зробити? Отже, якщо роботодавець не оформив працівника на роботу, а з ним стався нещасний випадок під час обстрілів, то тепер з'являються законні підстави для спецрозслідування обставин і, відповідно, притягнення роботодавця до відповідальності. Держпраця нагадала роботодавцям правила встановлення випробування під час дії воєнного стану. Зауважу, що у статті 27 Кодексу законів про працю вказано, що строк випробування при прийнятті на роботу не може перевищувати 3 місяців, а в окремих випадках за погодженням з профспілкою – 6. Тоді як строк випробування для робітників не може перевищувати 1 місяця. Разом із тим, у статті 26 Кодексу законів про працю закріплено категорію осіб, яким взагалі заборонено встановлювати випробування при прийнятті на роботу за мирних часів. Проте під час дії воєнного стану застосовується закон номер 2136, статтею 2 якою дозволено при працевлаштуванні під час дії воєнного стану встановлювати випробування для будь-якої категорії працівників. Це означає, що під час воєнного стану випробування може бути встановлено, зокрема, для осіб, які не досягли 18 років, для молодих робітників після закінчення професійних училищ і фахівців вищих навчальних закладів, для осіб з інвалідністю, направлених на роботу за рекомендацією МСЕК, для вагітних жінок і одиноких матерів, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, а також для внутрішньо переміщених осіб. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Держпраці надало роз'яснення про особливості надання відпусток без збереження зарплати через воєнний стан працівникам, які перебувають за кордоном або мають статус внутрішньо переміщеної особи. Нагадаю, що така відпустка надається на підставі частини 4 статті 12 закону номер 2136. Так ось, загальна тривалість відпустки без збереження зарплати, оформлена саме за підставою частини 4 статті 12 закону номер 2136, може надаватися тривалістю не більше 90 календарних днів. Тобто під час дії всього воєнного стану з урахуванням всіх продовжень працівнику як такому, що перебуває за кордоном або має статус ВПО, може надаватися відпустка без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 тривалістю до 90 календарних днів. Ці 90 календарних днів можуть використовуватися частинами, але у підсумку, знову ж таки, за увесь час воєнного стану ця відпустка має становити не більше 90 календарних днів. Для оформлення відпустки без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 працівник, який виїхав за межі території України або набув статусу ВПО, звертається за місцем своєї роботи з відповідною заявою, а роботодавець видає наказ. При цьому відпустка без збереження зарплати працівникам за кордоном і внутрішньо переміщеним особам надається в обов'язковому порядку. Роботодавець не може відмовити працівнику в її наданні в разі наявності підстав. Після закінчення відпустки без збереження зарплати за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 ВПО чи працівник, який перебуває за кордоном, може оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан відповідно до частини 3 статті 12 закону номер 2136. Неоплачувана відпустка за частину 3 статті 12 закону номер 2136 надається всім категоріям працівників, незалежно від їх місцезнаходження та статусу, але за згодою між працівником і роботодавцем. Тож роботодавець має право відмовити в наданні відпустки без збереження зарплати, яка надається саме за частиною 3 статті 12 закону номер 2136.
Законопроєктом номер 8313 передбачаються зміни в порядку надання відпусток. Та Кодекс законів про працю і закон про відпустки пропонується доповнити новим обов'язком роботодавця. Передбачається, що в разі мобілізації працівника йому має виплачуватися грошова компенсація за всі невикористані дні щорічної відпустки до його увільнення. Проте слід підкреслити, поки що йдеться виключно про законодавчу ініціативу, яку вже не вперше винесено в законопроект. Тож зараз, згідно з чинними нормами трудового законодавства, у роботодавця немає обов'язку виплачувати грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки в разі мобілізації працівника. Мобілізованому працівнику грошова компенсація за невикористані дні щорічної відпустки виплачується на загальних підставах, а саме обов'язково при звільненні та за бажанням працівника в разі використання ним за робочий рік 24 календарних днів щорічної відпустки. Крім того, законопроектом передбачається збільшення максимальної тривалості відпустки без збереження зарплати через сімейні обставини з 15 календарних днів до 30 календарних днів. Також очікуються зміни до статті 12 закону номер 2136 стосовно розширення кола роботодавців, які мають право відмовляти в наданні відпусток під час дії воєнного стану. Нагадаю, що зараз роботодавці мають право відмовити в наданні відпусток, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами та до 3 років, працівникам, які задіяні на об'єктах критичної інфраструктури. А от законопроект передбачає, що під час дії воєнного стану роботодавець матиме змогу відмовляти в наданні відпусток ще й працівникам, залученим до виконання робіт, виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання або замовлення. Ще один пакет змін стосується документальних підстав для надання відпустки при народженні дитини. Нагадаю, що право на таку відпустку має, зокрема, батько дитини, який не перебуває в зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, але спільно проживає з нею. Так ось у разі підтримки законопроекту для цілей реалізації права на відпустку при народженні дитини, такий батько повинен бути надавати рішення суду про спільне проживання, спільний побут, взаємні права та обов'язки матері та батька дитини. Законопроект уже аналізувала Тетяна Моїсеєнко на одному із наших вебінарів. Запис доступний передплатникам Кадроленд.
Ми і надалі будемо слідкувати за просуванням законопроекту в залі засідання Верховної Ради. І в разі отримання ним статусу закону про всі його нюанси ви дізнаєтеся першими. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, в коментарях напишіть свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!